У цей день вшановується пам'ять Почаївської ікони Божої Матері і мученика Трохима. У народі Трохима називають безсонником, оскільки йде пора активної роботи – жнив. Хорошому господарю день малий. На полях у цей час закінчується збір зерна. Наші пращури помітили, що серпневі роси до чудової погоди. шостого серпня вшановується пам'ять священномучеників Бориса та Гліба. У народі День Бориса і Гліба називали Паликопна, тому в поле намагались не виїжджати, за польові роботи не братися. Погоду дізнатись нашим пращурам допомагали квіти. Якщо квіти в'юна щільно закрились, незабаром буде дощ. сьомого серпня відзначається Успіння правовірної Ганни. У минулі часи помітили, яка погода на Ганну до обіду, така зима до грудня. Яка погода після обіду, така зима після грудня. Спостерігали у цей день за лелеками. Якщо за неділю перед Спасом лелеки почнуть готуватись до відльоту, то зима настане рано і буде морозною, а весна – теплою. восьмого серпня відзначається День священномучеників Єрмолая, Єрміпа і Єрмократа. У наших пращурів це був час збору трав у лікарських цілях. У минулі часи помітили золотавий колір зорі і фіолетове забарвлення горизонту до хорошої погоди. У цей день вшановується пам'ять великомученика Пантелеймона. У цей день бояться грози. Хто на Пантелеймона працює, у того гроза спалить хліб. У цей час розпочинається ранній листопад у берези. Ходять за лікувальними травами і корінням. Наші пращури помітили, якщо птахи перестають співати, незабаром буде негода. десятого серпня вшановується пам'ять Прохора, Никанора, Тимона і Пармена Дияконів. У цей час викопують цибульки тюльпанів. У давнину помітили, що сильне мерехтіння зірок на сході сонця передвіщає дощ через два-три дні.
одинадцятого серпня відзначається День святого мученика Калинника. Слідкували у минулі часи за вівсом. Якщо спілий овес вдруге зазеленіє, осінь буде непогожою. У давнину існувало таке поняття, як мороки. Це похмурий туманний час, який був характерний для цього дня. У цей день вшановується пам'ять апостолів Сили, Силуана та інших. У минулі часи помітили, якщо у цей час дні похмурі і прохолодні, то дощу можна не боятись, і роботи в полі можуть продовжуватись без перерви. Якщо ж душно і обтяжливо, і комахи особливо злі і кусючі, то буде дощ. тринадцятого серпня відзначається День пам'яті праведника Євдокима. У народі цей день називали Євдокимовий запуст, оскільки з чотирнадцятого серпня починається Успенський піст. У минулі часи наші пращури слідкували на Євдокима за сходом сонця. Якщо воно при сході яскраво червоне і незабаром ховається у хмари, можна чекати дощу.